Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
З вересня дистанційне навчання у Рівному відбуватиметься лише в ліцеї номер 1, у якому сформують окремі класи. Понад 1200 літрів борщу зварили у Млинові у рамках фестивалю «Молодий борщ». У міському будинку культури відкрили виставку робіт, зроблених з ящиків від боєприпасів. З вересня дистанційне навчання у Рівному відбуватиметься лише у ліцеї номер 1, у якому сформують окремі класи. Про це сьогодні Суспільному повідомив начальник міського управління освіти Богдан Турович.
Тепер всі діти, які оберуть для себе дистанційну форму, зможуть записатися до першого ліцею, відповідно для них буде організовано таке навчання. Що це означає? Викладач, вчитель уже не буде відволікатися, він буде вести суто дистанційний клас. Остання цифра – 491 дитина навчалася дистанційно. Тобто, якщо ми говоримо, ну це такі будуть класи собі там по більше 30 дітей. Але це дистанційно, їм не треба знаходитися в одному приміщенні.
Директорка ліцею номер 1 Людмила Грекул пояснює, що її заклад для дистанційного навчання обрали через те, що він був опорним для дітей ВПО.
Ще з 17-го року управління освіти ми пробували якісь такі моменти про те, щоб опорною школа для жителів Криму та Донбаса була перша школа в Рівненській області, це перша школа в місті Рівному. Рівненська загальноосвітня школа тоді була за числом 1. То, мало того, коли після повномасштабного вторгнення Росії діти з окупованих територій йшли до нас у школу. Таким чином, вже був якийсь такий, ну вже такі почалися вже процеси початкові для того, щоб воно могло це зробити.
Батьки, діти яких навчаються з-за кордону, не обов'язково мають подавати заяву на переведення очно, каже Людмила Грекул.
Якщо батьки вже за кордоном разом з дітьми, відповідно до всіх нормативних документів, зараз до тих, ну, в реалії нашого сьогодення, це може бути просто повідомлення на Viber, якій частині має на увазі, що це має бути заява від руки написана, вона може бути відсканована чи відфотографована, ми її тут роздрукуємо і теж, а далі вже будуть працювати з тією дитиною класний керівник.
Учень матиме можливість повернутись в свою школу на очне навчання, каже Людмила Грекул.
Ми розуміємо і той момент, що як тільки вони повернуться в Україну, це однозначно своя школа, свої стіни, свої люди, свої однокласники. Це зрозуміло, що їм захочеться повернутися в свою школу, тому тут теж не буде оцих проблем, це переведення між школами, тим більше, що є така серйозна потужна підтримка від управління освіти.
Про те, чи будуть збільшувати штат закладу, поки невідомо. Це залежатиме від кількості бажаючих. Артем Остапюк, Дмитро Сидор, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Щоб можна було його споживати і в теплу погоду, і коли дуже жарко, наш борщик можна споживати в будь-яку погоду.
Юлія Ющенко розповідає про борщ, який вона разом з командою готує за рецептом з Херсонщини, звідки вона родом. З її слів, унікальність херсонського борщу у великій кількості свіжих овочів та зелені.
Він має колір золотистий, такий жовто-гарячий, як сонце. Він має багато перцю, багато свіжих помідорів і багато зелені. Він буде дуже духмяний і такий легкий трошки. Ні перець, ні помідори – це не такі, як в Херсоні. Але маємо те, що маємо, використовуємо місцеві продукти.
А ось Наталія Кононенко, яка вимушено переїхала до Рівного з Запорізької області. На фестивалі готує пісний борщ. Каже, це рецепт її бабусі, яка проживала у селі Плавні біля Каховського водосховища. Тому риба у ньому – основний інгредієнт.
Моя баба розказувала, що були такі плавні, це був рай на землі. Я ніколи його не бачила, бо вони були затоплені в 55-му році. Але це був рай на землі, багаті села, великі пасовиська, багато худоби, озера, багато риби і заможні щасливі українці. Цієї риби було наскільки багато, що її могли ловити діти такими, знаєте, корзинами без дна ставили і просто ловили. І тоді наші пращури її солили, сушили в печі, на соломі, на сінові, дуже смачно це виглядало. І зберігали їх у таких чувалах. І саме така риба зберігалася дуже довго в коморах. А коли наступав піст, то наші пращури готували борщ з такої риби із квасолею.
Ганна Ткачук до Рівного переїхала з Луганщини. Разом з командою вона приготувала 25 літрів борщу. Каже, мріє готувати його дома.
Він з перчиком, він трішки горчить, як наші жінки. Він затовчений чесником з салом, він ніжний такий, як сало. І жінки у нас такі ж ніжні, як сало українське, але ж з чесничком. Дуже хочеться повернутися назад. У вас дуже гарно, у нас приймають з душею, з любов'ю, нам допомагають, але душа наша залишилась там. І хочеться повернутися, хочеться побачити свою рідну землю, обійняти близьких, які там залишились.
Організували фестиваль «Молодий борщ» з ініціативи громадської організації «Жіноча взаємодія». Його мета – допомогти внутрішньо переміщеним особам інтегруватися у нове середовище, каже співорганізаторка заходу Ольга Горкавчук.
Цей захід про родинне спілкування, про дружнє спілкування. Ми всі знаємо прекрасно, як в наших українських традиціях в селах відбувається, коли чогось не вистачає господині, вона біжить до своєї сусідки і про це просить. Тому, власне, тут теж поруч знаходяться всі локації, де в нас і місцеві громади, наші і ВПО команди. Вони між собою знайомляться, вони обмінюються традиціями, тому що як не крутіть, але є якісь регіональні певні специфіки. А борщ – це насправді та штука, яка нас всіх об'єднує.
Військовослужбовець Володимир Фокшей скуштував половину приготованих на фестивалі борщів. Каже, його фаворит – рецепт Повчанської громади, що на Рівненщині.
Смакота. Смак буряка, квасолі. Дуже смачний борщ. Можна сказати, що найсмачніший.
Воюючи на передовій, каже, сумував за смаком борщу.
Мені здається, що кожен українець сумує за борщом. Так тут, як попробував ці всі борщі, це таке, як не знаю, якби якийсь мішеленівський ресторан попав. Тут дуже смачно. Ну. Борщ, мені здається, що кожен українець любить борщ. Якщо не любить борщ, значить ти не українець. Ну.
Кількість приготованого молодого борщу за різними рецептами в одній локації увійшла до Національного реєстру рекордів України.
І саме в цьому місці ми сьогодні фіксуємо 1208 літрів загальний об'єм молодого борщу, який приготовлений на різних казанах за різними рецептами. І я сьогодні хочу сказати, що мені дуже приємно, що нова номінація входить до Національного реєстру рекордів через те, що таким чином ми зберігаємо нашу кулінарну спадщину, її популяризуємо і передаємо нашим дітям і внукам.
Найсмачніший борщ визначили за найбільшою кількістю донатів. Переможцем стала команда волонтерського штабу з Житомирщини, яка отримала понад 50 тисяч гривень. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Тут у нас знаходяться порції із гомілкою і ковбаскою. Тут у нас знаходяться порції із ліверною запіканкою, ще гарячі.
Волонтерка з села Тучин Галина Лискевич показує гарячі страви, які привезла для поранених бійців до однієї з лікарень Рівного. Разом з небайдужими односельчанами жінка щотижня готує обіди для військових.
Також у нас є випічка, у нас є сік, у нас є пюре і також є супчик із кролика. Вчора землячка наша принесла кролика спеціально для тих хлопчиків, які не можуть їсти. То у нас буде супчик із кролика.
Роздає обіди пані Галина разом із онуком Олександром. Хлопець каже, що їжу розвозять у всі відділення, де перебувають поранені бійці.
Якщо потрібно щось готувати, щось розносити, я, тобто, виконую всі процеси від початку. Від готування до уже годування самих хлопців. Тобто виконую все від самого початку. Я завжди радий допомогти. Як немає часу, як десь бабуся зайнята, я мушу, ну, тобто, все робити правильно.
Зі слів Галини Лискевич, годувати бійців вона почала ще 9 років тому. Каже, відтоді її військові звуть мама Галя.
У 2014 році я їздила сама на об'єкт, де наші хлопці були молоденькі, ще вони все були. І так вони назвали мене, можна вас називати мама Галя? Дуже багато було дітей із дитячого будинку хлопчиків.
І так вони, я кажу, та я тільки рада буду. Ну, от на сьогодні тих, що я пам'ятаю, ну так, орієнтуюся, ну це десь хлопців 300-400, я мама Галя, це законно, це тільки так.
Пройшов я Харциз, Нарциз, Горловка, Макіївка, Піски, Авдіївка, Амвросіївка, Мар'їнка. От зупинились ми в цьому Маріуполі широке. Там розбили, то нас розформували одних на Бахмут, одних на Херсон. Вони на Херсон. Всім, всім приносять хлопцям, не обіжають ні одного хлопця. Дуже добре ставляться волонтери до нас. От, приносять їжу, соки, води.
То у нас підключаються наші сусіди. І от я прошу, одна готовить, допустимо, щось одне, друга інше, третя інше. Но гарячу їжу у нас готовить пані Наталя, вона у нас дуже скромна рестораторша, ну вона дуже хороша людина. Буває таке, що прийдеш на ринок, щось треба, просиш, що для військових. Ну, в основному люди роблять знижку, хто яку може, але трошки зроблять знижку, це вже дуже добре.
Зі слів Галини Лискевич, рівняни теж можуть допомогти їхньому фонду добра і миру, надати продукти або ж підтримати фінансово.
Добрий день, добрий день. Саме основне, щоб ви вижили, поправились і повернулись додому, живі і здорові.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ця скриня оформлена для дитячих робіт.
Цю та ще три скрині зробила майстриня Олександра Оверчук з колишніх ящиків, у яких наші військові зберігали боєприпаси, а також кілька ваз із використаних гільз.
За допомогою м'якеньких помпончиків ми зглажували гострі кути, і додавали такої цікавинки. Всередині скриня обтягнута бархатом і розмальована дитячими долоньками діток, які навчаються на студії.
А цю скриню створила майстриня Наталія Утюш. Зробити із дерева волів, яких назвали Федя і Яша, допоміг різьбяр із Білої Криниці Анатолій Демчук. Загалом на виготовлення пішло 2 місяці.
Я просто живу в селі, і в мене вдома є віз. І я собі щось так подумала, думаю, може його якось зробити якоюсь такою ось скринею такою, щоб вона використовувалася для чого. І виникла в мене ідея така. Всі ви знаєте творчість Панаса Мирного. Він є автором роману «Чого ревуть воли, як ясла повні». Скриня така, яка можна використати для зберігання вина, для зберігання там якихось інших спиртних напоїв. Ось, декорована петриківським розписом як і зовні, так і з внутрішньої частини.
Класнючими військовими об'єктами, які ми перетворили на арт-об'єкти. До кожної скрині була розроблена окрема концепція. Відповідно, тривав цей проєкт 4 місяці. Викладачі художньої студії «Євроарт» Дуже активно прийняли участь, дуже зраділи, адже ми постійно влаштовуємо різні благодійні заходи.
У рамках проекту «Скрині для перемоги. Трансформація», який організував благодійний фонд «Гарна справа», вдалося зробити 10 скринь та 8 виробів із гільз. Все це організатори планують продати, а вторговане спрямувати на благодійність для Кочубеївської тергромади, що в Херсонській області.
Ми будемо просити за них дорого, але не в простих людей, а в людей, які мають можливість, для яких 20-30 тисяч не гроші. Питання направлення коштів вирішилося буквально в останні дні. Це громада, яка була в окупації, в яку входить 14 сіл. У них 124 будинки поруйновані, 7 знищені повністю, немає інфраструктури, нічого. І вона просить, якщо це можливо, я розумію, що всіх просить, по можливості підтримайте нас там на центр безпеки, пожежна машина, швидка допомога.
У міському будинку культури виставка діятиме до 29 червня. По тому експонати можна буде подивитися в галереї «Євроарт» впродовж 2 тижнів. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.